«Іхтіс» – художня виставка, на якій представлені роботи, що відновлюють давно забуте мистецтво написання ікон на висушеній рибі. Для цієї цілі через свою широку форму частіше за все використовувалася камбала. За повір'ями, вони служили оберегами українських чумаків під час походів. Ікони вийшли з-під пензля херсонської майстрині Оксани Оснач.
Мені здається, це дуже природньо. Чумак везе сіль, везе солену рибу, вона дуже пласка, на ній зручно малювати. Взагалі ікони присутні в, ну, в різних професіях. Військові малювали там, чи відливали на гарматах, це було на шаблях. То чому ні? Чумаки робили це на тому, що їх супроводжує. Півроку має просохнути риба для того, щоб можна було малювати на ній, бо мають відбутися всі процеси, щоб вона перестала змінювати форму свою, щоб вона була достатньо просушена.
Під час окупації Херсону росіянами Оксана Оснач не полишила рідного міста. Майстриня продовжила створювати роботи на українську тематику, незважаючи, що ця діяльність могла коштувати їй життя. В цей період пані Оксана написала десять класичних картин, оскільки, як зазначає сама майстриня, вона, перш за все, є традиційною художницею-реалісткою.
Коли я знаходилась в окупації, перший час я не могла малювати, але, знаєте, прийшло розуміння, що де б ти не був, ти маєш лишатися людиною, ти маєш, ну, почувати себе достойно. В мене був протест проти цього. Я хотіла, я знаю, що тут Україна, оце моя квартира, мій дім, ну, моя фортеця, умовно. І тут Україна. І ніякі ганчір, ганчірки, які я бачу за вікном, вони не, ну, ну, не мають права на існування тут.
Ідейним натхненником виставки «Іхтіс» та створення ікон на камбалі загалом пані Оксана називає херсонського історика-краєзнавця Андрія Лопушинського. Близько п'яти років тому науковець звернувся до художниці з проханням відтворити чумацькі ікони для лекції на відкритому повітрі.
Так почалась історія, потім вона викликала, ну, великий інтерес у людей і, і самої художниці. І таким чином у нас з одної ікони вони переросло там до більше тридцяти. Коли людина бачить перед собою предмет, у неї виникають питання. От, а коли в українських музеях немає таких об'єктів, то і питань якби немає. Але це значний такий пласт української культури, і наша виставка – це який якби поштовх для того, щоб виник інтерес у українців, вони зацікавилися і подумали, а що ж це за феномен такий ікона на камбалі.
Начальник управління культури Миколаєва Юрій Любаров відзначив, що «Іхтіс» фактично відкриває Миколаївську муніципальну виставкову залу після відновлення. Вона постраждала внаслідок обстрілів міста російськими військами.
Ми робимо все для того, щоб у них були кошти, щоб у них було тепло, щоб вони могли втілювати свої творчі задумки. Ми сьогодні не можемо збирати багато людей в одному місці, ми все знаємо про питання безпеки. І, на жаль, це зала дуже маленька і відсутня в самій залі Будь-яке укриття, але є поруч укриття, і навіть якщо зараз там щось буде в небі погане, то ми з вами будемо ховатися десь поблизу.
Ознайомитися з чумацькими іконами на камбалі миколаївці зможуть протягом наступного місяця. Після цього авторка робіт планує подальший тур містами України. Сергій Лисюк, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».